Чому в чоловіків ростуть цицьки? Виявляється, у чоловіків теж є гормон естроген, який вважається жіночим. І коли їх забагато, все, режим мачо вимикається. Естрогени у чоловіків виробляються в яєчниках і наднирниках. У нормі вони потрібні для лібідо, кісток, серця. Але проблема починається, коли їх занадто багато. Причини. Причини ті самі, що й в жінок. Ожиріння, алкоголь, солодке, постійний стрес. Жирова тканина починає сама виробляти естрогени. І що відбувається з тілом чоловіка? Живіт росте, тестостерон падає, настрій скаче, а бажання зникає. Тіло стає м'яким, голос спокійним, енергії нуль. І, як я говорила на початку, пора купувати ліфчик. Такі симптоми естрогенового домінування. Тому, якщо хочеш повернути чоловічу силу та здоров'я своєму коханому, контролюй, скільки він їсть цукру, перебери алкоголь та фастфуд. І найголовніше, порекомендуємо пройти очистку печінки, бо саме вона має знешкоджувати надлишок гормонів. Став детокс в коментарях, вишлю посилання для ознайомлення.